Мирося, в тебе теж так? Я останнім часом дуже багато їм. Навіть не знаю, що зі мною робиться. Мама не встигає мені готувати.
Все з тобою добре, я можу пояснити. Просто холодна зима збільшує апетит людини. Наш організм ніби просить нас обрости жирком, щоб йому було тепліше.
Це що, я тепер маю набрати кілька зайвих кілограм? Ні, я не хочу, треба якийсь вихід шукати.
У мене навіть ідея є. Трішки божевільна, правда, але є. Можна їсти сніг. Вчені довели, що енергії для поїдання цього холодного делікатесу не більше, ніж ти отримаєш.
Це що, можна їсти стільки, скільки завгодно і спалювати калорії? Оце так новина. А більше цікавого про сніг у наступній рубриці.
Аня, от як ти думаєш, якого кольору може бути сніг?
Саша, в сенсі. Що за питання таке? Звісно ж, тільки білого.
А от і ні, він може бути також рожевим або червоним. Таке явище можна спостерігати високо в горах та в приполярних областях Землі. Незвичний відтінок надає йому поширена водорість хламідомонада сніжна. Більше того, як запевняють ті, хто бачив червоний сніг, на смак він схожий на кавун. У дві тисячі шостому році такий дивосніг випав в одному з американських штатів Колорадо.
Які сьогодні дива трапляються у тих Сполучених Штатах Америки? двадцять восьмого січня у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році у Монтані на землю випала просто гігантська сніжинка. Вона мала тридцять вісім сантиметрів у діаметрі. Про це писали в наукових американських журналах.
Українці теж змогли милуватися сніжинками-велетнями, щоправда, значно меншими за розмірами. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на українську столицю падали сніжинки розміром з людську долоню. Вони були схожі на страусине пір'я.
Мені здається, Домініка, що сніг недаремно випадає саме взимку. У нього ніби спецзавдання всіх дивувати. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він став повною несподіванкою в пустелі Сахара. Цей холодний сюрприз протримався на розпеченому піску цілих півгодини.
Ото я собі уявляю, така спека, люди смажаться на сонці, як сосиски. І тут на тобі манна з неба, і всім в один момент стало прохолодніше.
А ось я дуже люблю зимові морози. Це ж так круто – закутатись у ковдру, щоб за вікном падав лопатий сніг, в руках горнятко з какао, а по телеку цікавий різдвяний фільм.
До речі, щодо новорічних фільмів, наші хлопці добре знають, що варто подивитись, аби створити собі відмінний святковий настрій. Дивимось!
Уже традиційно всі вмикають свої улюблені «Один дома», «Ельф» та «Відпочинок за обміном». Проте це не єдині новорічні стрічки, які можна подивитися разом із сім'єю. Я б порадив подивитися фільм «Хлопчик на ім'я Різдво». В основі сюжету лежить історія хлопчика Ніколса, який живе у лісах Лапландії зі своєю злою тіткою. Одного разу юнак вирішив втікти від жінки та знайти свого тата. На хлопчика чекають різні небезпечні пригоди, холод і безнадійність. Хлопчик рятує північного оленя, знаходить собі товариша і робить великий крок до святкового дива.
Моя кінопорада. Аби отримати різдвяний настрій, раджу подивитися фільм «Лускунчик і чотири королівства». Події кінострічки засновані на відомій історії, але розповідають її дещо по-іншому. У різдвяні свята юна Клара готується разом з іншими отримати подарунки. За допомогою гри з простягнутими нитками дівчинка опиняється в іншому світі і поступово відвідує три королівства. Тут дівчинці доведеться зустрітися з найдивовижнішими персонажами, які зроблять її подорож незабутньою. Однак щастя і безтурботність не можуть тривати вічно. Попереду у героїні ще одна країна, де стан справ зовсім інший.
А ось я б порекомендував подивитись мультфільм «Полярний експрес». Він зроблений за мотивами одноіменної дитячої книжки від відомого американського письменника. В центрі історії маленький хлопчик, який не вірить у дива і в Санта-Клауса. Якось в переддень Різдва він отримує унікальну можливість вирушити на Північний полюс і особисто переконатися в існуванні Санти.
А якщо такі фільми ще й дивитись під мерехтіння новорічної ялинки, то ж одне задоволення, магія просто якась.
Згідна з тобою, Ніка, а ти знала, що хвойна не завжди була символом новорічних свят? Раніше її місце займав дідух, а більше цікавого розкажуть наші дівчата у наступній рубриці.
У Німеччині перестали вирубувати дерева заради порятунку лісів. У дев'ятнадцятому столітті німці придумали свою штучну ялинку з гусячого пір'я. Для цього кожну пір'їнку обмотували дротом, а потім цю конструкцію намотували на стовбур. Також пір'я фарбували в зелений колір і прикрашали. Така ялинка вважалась дуже дорогим атрибутом свята, але цю красуню могли собі дозволити лише багатії.
З часом люди почали замінювати справжні ялинки на штучні. Справа в тому, що на початку вісімнадцятого століття влада суворо забороняла віру в Бога. Тому пронести живу ялинку у хату до Різдва і при цьому залишитись непоміченим було досить важко. Так люди придумали штучні ялинки, щоб рідна хата не залишалась без святкової атмосфери. За довгі століття зовнішній вигляд штучного святкового дерева дуже сильно змінився.
Стефа, а ти знала, що перша святкова ялинка була встановлена у тисяча п'ятсот шістнадцятому році при дворі англійського короля Генріха восьмого? Ялинка була зроблена з золота і прикрашена гранатами і квітами троянд. До цього в Англії було прийнято прикрашати будинок омелою, плющем і будяками.
Ні, не знала, але думаю, що я тебе не менше здивую. В кінці сімнадцятого століття в якості ялинкових прикрас використовувалася картопля. У ті часи цей овоч вважався заморською дивиною, тому вішати на ялинки позолоченій бульби було ні крапельки не соромно.
Не лише картоплею прикрашали новорічні ялинки, гілочки святкового дерева декорували також яблуками, що символізували райські плоди. А на верхівку, як і зараз, одягали зірку, яка нагадувала віруючим про Віфлеємську зірку, яка повідомила світові про народження Христа.
На початку дев'ятнадцятого століття ялинки прикрашались палаючими свічками, але так як це було дуже небезпечно, сама розумієш чому, дуже скоро від цієї традиції відмовились.
Так хочеться, щоб ця зима була по-справжньому казковою, зі снігом, легеньким морозом, колядками, обіймами, і щоб усі могли зібратись за святковим столом.
Нехай так і буде. Усім усім бажаємо справжнього зимового щастя у кожному куточку вашого дому і вашого серця.